Добрий раночок! У нас 6 ранку. <laughs> І всі вийшли на вулицю. Принцик теж. Принцик, ти теж пішов на вулицю? Ходи, поглажу, ходи. Не прячся. Ти посім, у нього є схованка. Схованка, не прячся, подь сюди. Ходи, привітаєшся, покажи, який ти красивий котик. Ходи. Ну, не тікай, та не бійся. Боже, такий боягузький. Треба частіше на руки брати, тоді він не боїться. <laughs> І спряпаю травичку, ходи. Ходи. Апочка. Добрий раночок. Кажи, добрий раночок. Як ся маєте? Де інші котики вже втікли? Де Білчок наша? А он Білчок під цим, під стільчиком. <laughs> Білчок під стільчиком. Отак. 6 ранку, друзі. А вони вже не сплять.